Привіт! Мене звати Наталя Вуйтік. Цього разу мені точно не доведеться довго вмовляти вас повчитися. А може й доведеться, бо ми будемо практикувати вмовляння, прохання, робитимемо компліменти, будемо перепрошувати й погоджуватися, а ще складатимемо інструкції. Тому що сьогодні ми говоримо про різні жанри мовлення. З вивченням жанрів мовлення нам допоможуть правила настільної гри. Кожен жанр – новий крок, нова клітинка вперед, на якій потрібно або дізнатися щось нове про компліменти, вагання, вибачення чи прощання, або виконати завдання. Почнімо! Люди спілкуються між собою з різних причин та потреб, маючи на увазі дуже різноманітні повідомлення, які потрібно передати. Із цього різноманіття форм спілкування з іншою людиною логічно з'являється поняття жанрів. Жанри мовлення – це різні типи висловлювань, які мають особливі ознаки форми та змісту. Наприклад, коли потрібно виказати іншій людині своє схвалення чи навіть захоплення, ми робимо їй комплімент. Комплімент як мовленнєвий жанр – це особлива форма похвали, поваги, визнання, схвальний відгук щодо іншої людини.
Я зовсім не вмію говорити компліменти. От, наприклад, твої очі чорні, як грязюка. Оце хіба поганий комплімент?
Це не комплімент, це образа.
А що тоді комплімент?
Ну, наприклад, твоє волосся таке шовковисте, що його хочеться погладити. Або твоя усмішка яскравіша за сонце. Ну, щось у цьому дусі. І тоді людині, якій ти це говориш, буде приємно.
Уміння робити компліменти пов'язане з тим, чи можемо ми помічати хороше в інших людях. Тому пропоную виконати таке завдання. Виберіть негативного героя чи героїню з вашого улюбленого мультика, фільму, коміксу, художньої книжки. Це може бути Грінч, викрадач Різдва, Круела де Віль зі ста одного далматинця, Червова королева з Аліси у Дивокраї. Спробуйте знайти в них щось хороше і зробити їм комплімент. Наприклад, Грінч хоч і полюбляє робити всілякі паскудства, але має гарний шарф. Ми могли б зробити комплімент, що він дуже стильний. Ще один мовленнєвий жанр – прохання. Прохання може бути в усній формі, тоді це ввічливе звертання до кого-небудь, щоб отримати бажане, спонукати кого-небудь виконати щось. Наприклад, можна попросити в сусіда чи сусідки трохи цукру, якщо вам забракло для сливового пирога. Чи попросити когось із друзів або подруг допомогти вам виконати домашнє завдання. Прохання також може мати більш офіційну форму. Тоді це письмове клопотання, заява, складена за офіційно встановленою формою. Пропоную разом написати офіційного листа прохання до Святого Миколая, наприклад. У правому кутку аркуша ми маємо вказати, що цей лист адресовано Святому Миколаю від, наприклад, Наталі Вуйтік.
Прохання. Дорогий святий Миколаю. Коли звертаєтеся до когось, не забувайте про кличний відмінок. Прошу цьогоріч обов'язково забезпечити всіх дітей України подарунками, навіть не дуже чемних. Заздалегідь дякую. Щиро, Наталя. Пропоную вам самостійно написати схожі листи прохання, наприклад, до тата чи мами, щоб вони погуляли замість вас із собакою, чи до тренера або тренерки, щоб наступного разу під час тренування не виконувати важкі вправи, а просто повалятися. Коли ж звичайне прохання не діє, можна попросити з більшим зусиллям, тоді це вже вмовляння. Умовляння є проханням із метою переконати кого-небудь, схиляючи до певного вчинку. А коли не діє вже навіть вмовляння, тоді настає черга благання, тому що благання – це наполегливе, невідступне прохання. Воно також може бути ласкавим. Виконаємо завдання, яке допоможе нам розібратися, чим відрізняються поняття прохання, вмовляння та благання. Поєднайте, будь ласка, ситуацію мовлення із жанром, який найточніше її описує. Отже, маємо такі ситуації. Однокласниця запитує, чи могли б ви дати ручку, тому що її перестала писати. У супермаркеті ви побачили на полиці упаковку улюблених чипсів і вирішуєте переконати тата, що саме сьогодні, саме в цьому супермаркеті і саме зараз потрібно їх купити. Вечірка вже завершується, але вам дуже хочеться, щоб друзі ще не розходилися. Натомість вони налаштовані повертатися додому. Яка із цих ситуацій є проханням? Мабуть, якщо просто попросити купити чипси, це не спрацює, та й друзі з вечірки вже от-от підуть. Тож однокласниця запитує, чи могли б ви дати їй ручку, це прохання. Умовляти доведеться тата, тому що він найімовірніше наполягатиме на тому, щоб купити більш здорової їжі, ніж чипси. А благати доведеться тих, хто не хоче лишатися на продовження паті. До речі, спинімося на вечірці. Щоб на неї прийшли гості, їх потрібно запросити. Запрошення – коротке повідомлення про подію чи зустріч та пропозиція взяти участь. Запрошення можуть бути формальними та неформальними, тобто запросити когось на свою вечірку можна усно, в коридорі під час перерви чи письмово в чаті. Більш формальні запрошення можуть бути діловими на конференцію, форум, з'їзд, нараду, презентацію, виставку тощо. Їх пишуть на фірмових бланках або надсилають електронною поштою. На особисті події, наприклад, на весілля чи особливо урочисте святкування дня народження, запрошення можуть бути спеціально художньо оформлені. У запрошенні потрібно звернутися до адресата, тобто до тієї людини, яку хочемо запросити, вказати, на яку подію запрошуємо, коли і де вона відбудеться. Обов'язково потрібно вказати, від кого це запрошення, тобто адресанта. Не плутайте. Адресат, адресатка – це та людина, до кого звертаються. Адресант, адресантка – людина, яка щось повідомляє. На запрошення кожен чи кожна може отримати згоду або відмову.
Згода – це позитивна відповідь, дозвіл на що-небудь, взаємна домовленість, порозуміння. У мовленні згода оформлюється вербально, тобто словами, наприклад, так, звісно, погоджуюсь, згода, або невербально, тобто жестово. Наприклад, коли ми згоджуємося, то киваємо, робимо рух головою вгору вниз, або показово заплющуємо та розплющуємо очі. Це невербальні знаки згоди. Протилежною до згоди є відмова. Відмова – це відповідь про небажання або неможливість виконати прохання, прийти за запрошенням, утілити наказ, надати послугу чи відреагувати на ситуацію. У відмов також є вербальний прояв за допомогою слів «ні», «ані трохи», «ніколи», «ні за що» та невербальний. Ми схрещуємо руки перед собою, коли хочемо відмовити, або хитаємо головою в один та інший бік. Коли ми маємо потребу перепросити у когось, нам допомагає такий мовленнєвий жанр, як вибачення. Вибачення – це прохання, звернене до когось, щоб отримати прощення за провину. Ми просимо вибачення тоді, коли розуміємо, що вчинили якось не так, як варто було б, або сказали слова, які зранили іншу людину. Важливо пам'ятати, що вибачення по-справжньому виконує свою роль тоді, коли воно щире. А ще не варто забувати, що формулювання «я вибачаюсь» українською виходить за межі норми. Краще казати «я прошу вибачення», «вибач» або «вибачте», «я перепрошую». Так само краще казати «не приношу вибачення», тому що приносимо ми зазвичай якісь реальні речі, нову іграшку до школи, наприклад, чи печиво з магазину. Варто вживати формулювання «прошу вибачення» або ж «перепрошую». А як щодо іншого жанру мовлення?
Дякую. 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 Дя- дякую. Дякую. Дякую.
Ви вже зрозуміли, що далі говоритимемо про подяку. Подяка – це жанр мовлення, який передає почуття визнання від отриманої послуги, допомоги, зробленої доброї справи. Є дуже багато способів висловити почуття вдячності, окрім звичного «дякую». Наприклад, дуже дякую, красно дякую, гречно дякую, уклінно дякую, щиро дякую, щиро вдячний чи вдячна, сердечно, щиросердно дякую, глибоко вдячний чи вдячна за, вельми вдячний або вдячна. Подякувати можна і так. Прийміть мою сердечну щиру подяку. Це дуже люб'язно. Заздалегідь дякую. А якщо ви не збираєтеся прислухатися до чиїхось порад чи не плануєте скористатися пропозицією, можна відмовитися і подякувати. Наприклад, я не можу скористатися з вашої пропозиції, поради, але дякую за неї.
Кажуть, що дуже корисно практикувати вдячність, тобто обдумувати, за що ви вдячні собі, наприклад, або близьким людям, друзям, подругам. Пропоную виконати невеличке завдання. Після того, як подивитеся це відео, занотуйте собі три моменти, за які ви вдячні сьогодні. Що трапилося такого, за що вам хочеться бути вдячним чи вдячною? Використайте ті мовні формули подяки, які ми з вами обговорили. А ми тим часом перейдемо до ще одного мовленнєвого жанру – інструкції. У широкому розумінні інструкція – це сукупність послідовних указівок, що потрібно зробити в тій чи тій ситуації. У повсякденному житті найчастіше ми ознайомлюємося з інструкціями до побутової техніки, наприклад, до пральної машини чи мультиварки. Інструкція – це опис на упаковці про те, скільки варити макарони, чи до якої температури має бути розігріта вода, щоб заварити чай і відчути всю повноту його смаку. Інструкції в усному мовленні може дати мама чи тато, хтось з опікунів чи просто старших про те, скажімо, як поприбирати у своїй кімнаті, чи як правильно годувати хом'яка. У цьому жанрі важливо чітко вказувати послідовність дій та зрозуміло формулювати послідовні кроки. Попрактикуймо трохи. Виберіть, будь ласка, один із варіантів та створіть власну послідовну інструкцію до нього. Як правильно зав'язати шнурівки? Як зробити канапку із сиром? Як зібрати вранці свій шкільний рюкзак? Як правильно поливати квіти? Як потрібно виносити сміття? Наприклад, якщо ви виберете робити інструкцію для приготування канапки, то перший крок – це помити руки. Далі потрібно дістати хліб, потім узяти масло і сир у холодильнику, а далі допишіть самі. Бо зараз я маю для вас іншу інструкцію. Коли ми попрощаємося, треба спершу полегшено видихнути. Потім завантажити конспект до уроку та виконати тестові завдання, а потім трохи відпочити. І ми вже скоро побачимося знову. Па-па!